А ви вже чули про нові умови позик в Кредос? Кредос просто, прозоро, без комісії.
Україна розпочинає перемовини з Росією. Команда Трампа впевнена в тому, що зможе завершити війну в Україні протягом 100 днів. А от Ілон Маск планує скинути уряд Великої Британії. Отже, що відомо про свіжі заяви Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні і чому Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по питаннях України та Росії, впевнений, що бойові дії можуть завершитися протягом 100 днів. Американський телеканал CNN опублікував велику статтю про те, коли можуть відбутися перемовини між Україною та Росією. Отже, за даними CNN, перемовини очікуються протягом першого півріччя 2025 року. Отже, вже цього року планується розпочати ці перемовини. І цікаво, що CNN зазначає, перемовини між Україною та Росією начебто планувалися ще до оголошення результатів виборів президента США, навіть ще до проведення виборів у Сполучених Штатах. І такі плани мала як і Україна, так і Сполучені Штати. І про це пише CNN, тому адміністрація Байдена надавала нам ще більше пакетів безпекової допомоги, накладала нові санкції, аби поставити Україну в найкращу позицію, в найкраще становище напередодні переговорів з Росією. Про це пише CNN, і тому зараз всі працювали над тим, аби якнайшвидше поставити до України необхідне озброєння, аби покращити позицію України на перемовинах. І цікаво, що саме ще навіть до виборів президента були такі плани. А от спецпредставник Трампа по питаннях України та Росії, генерал США у відставці Кіт Келлог заявив, що команда новообраного президента планує забезпечити припинення вогню протягом 100 днів з моменту проведення інавгурації Трампа. Отже, Келлог впевнений, що протягом 100 днів з моменту проведення інаугурації сторони зможуть дійти до угоди між Україною та Росією. І цікаво, що Кіт Келлог зазначив, що Трамп нічого не хоче дати Владімиру Путіну, він хоче врятувати суверенітет України і забезпечити справедливе завершення війни. Вперше ми це чуємо від Кіта Келлога, вперше він про це говорить. І раніше, як ми знаємо, були лише плани його в медіа про заморозку лінії фронту, проведення миротворців, надання Україні зброї, озброєння України до зубів, обмін на припинення вогню і також потужні гарантії безпеки. Кіт Келлог впевнений, що Трамп не збирається нічого давати Путіну. І, до речі, Financial Times також пише про те, що команда Трампа дуже боїться виглядати слабкою, якщо Україна програє цю війну. І тепер вони змінюють, кардинально змінюють свій підхід до України. Тепер вони готові продовжувати військову допомогу, і це відрізняється від того, про що вони говорили під час передвиборчої кампанії. Але Financial Times пише про те, що команда Трампа буде далі надавати Україні військову допомогу зброю, бо це посилить позицію України перед можливими перемовинами з Росією. І, як відомо, також Financial Times зазначає, що команда Трампа впевнена, що новообраний президент зможе представити та зможе забезпечити прийнятну угоду для обох сторін війни, як і для України, президента Зеленського, так і для Росії, для російського диктатора Путіна. Про що саме йдеться, невідомо, але деталі плану ми маємо тільки лише від Кіта Келлога, який пропонував заморозити всю лінію фронту, але що конкретно буде пропонуватися Україні та Росії, ще невідомо. Напрацьовуються фінальні варіанти цього, а як ми знаємо, президент Зеленський планує спершу зустрітися із Дональдом Трампом, аби придумати план, як можливо зупинити Путіна, а вже потім розпочинати перемовини з росіянами. Ми знаємо, президент Зеленський готовий до припинення вогню, але за двох умов. Якщо Україну візьмуть до НАТО і ці гарантії безпеки будуть поширюватись на наші території, або, наприклад, нам дадуть потужні гарантії безпеки від Сполучених Штатів, які, наприклад, США свого часу надали Ізраїлю. А вони зобов'язалися не тільки надавати безпекову допомогу, але ще у разі повітряних атак закривати небо над Ізраїлем і збивати всі повітряні цілі. Тому зараз команда Трампа із Офісом президента буде працювати над спільною пропозицією, яка буде представлена російському диктатору Владімиру Путіну. А от інформаційне агентство Reuters пише про те, що Дональд Трамп готовий зустрітися із Владімиром Путіним вже після інавгурації. Отже, Трамп зазначив, що він готовий зустрітися із Путіним, і сам диктатор Путін начебто цього дуже хоче. І вже після 20 січня плануються ці особисті перемовини між Трампом та Путіним, на яких, ймовірно, Трамп представить Путіну пропозицію щодо припинення вогню в Україні після консультації з президентом України Володимиром Зеленським. Поки невідома конкретна дата цих перемовин, але будемо далі спостерігати за тим, коли конкретно сторони розпочнуть ці перемовини і яку саме пропозицію, що саме вони запропонують обом сторонам війни. Тим часом інформаційне агентство Reuters у ще одній статті пише про те, що Дональд Трамп таки серйозно налаштований придбати Гренландію, найбільший острів у світі. Отже, як відомо, Трамп раніше говорив про те, що США повинні встановити контроль над Гренландією і зазначав про те, що не виключає він навіть використання військових засобів. Для цього спершу в перший час пролунала така риторика від Дональда Трампа після перемоги на виборах президента, і в Данії вже дуже занепокоєні цим, навіть не знають, як на це реагувати.
В той же час вони не хочуть розсваритися із союзниками, але розуміють, що потрібно якось на це реагувати і відстоювати свої інтереси. Вони, зокрема, виділили нові пакети фінансування для Гренландії. Навіть король Данії затвердив нову форму, нову емблему герба Данії, на якому тепер більш чітко видно саме символи, які символізують, які відносяться до Гренландії. Отже, такий конфлікт зараз виник між Данією та Сполученими Штатами, і маємо ще заяву від радника президента Трампа із питань національної безпеки Майка Волца. Отже, він переконує, що Гренландія неспроста потрібна Трампу. Отже, в першу чергу Трамп хоче увійти в історію як президент, який розширив американські території, який утримав контроль над Гренландією, і це є його такою амбіцією, яка вже довгий час сидить в його голові. Ця ідея дуже популярна для нього. І Майк Волц також пояснює, що в Гренландії є дуже багато ресурсів, корисних копалин та мінералів, які потрібні Сполученим Штатам, і цей острів відіграє стратегічне значення для національної безпеки США. Але тут в Данії відповідає, для чого вам встановлювати контроль над Гренландією, якщо і так у вас там є військова база США. І насправді на Гренландії розміщується, в Гренландії є військова база США, і Данія співпрацює зі Сполученими Штатами і дозволяє там розміщувати американські війська, тому для чого потрібно встановити повністю контроль над цим островом, поки невідомо, але радники пояснюють, що таким чином вони хочуть посилити позиції США на міжнародній арені і протидіяти Росії, яка все більше контролює, все більше так захоплює. Майк Волц говорить, що Росія начебто стає королем, зокрема, Арктики, і має дуже багато криголамів, зокрема ядерних, і так хочуть і протистояти впливу Росії і Китаю. І цікаво, що Reuters пише про те, що Трамп, ймовірно, не буде використовувати військову силу для взяття під контроль Гренландії, але готовий вдатися до економічних і дипломатичних засобів тиску на Данію. Цікаво, що Данія є членом НАТО, так само, як і Сполучені Штати, тому буде цікаво поспостерігати за тим, як США планують тиснути на свого союзника. Та завершуємо нашу розмову Ілоном Маском. Отже, на Заході західні видання пишуть про те, що Ілон Маск всерйоз хоче скинути уряд Великої Британії і повалити владу прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Отже, як відомо, Ілон Маск почав активно втручатися у європейську політику. Спершу він підтримав альтернативу для Німеччини, праворадикальну партію, і провів з представниками цієї партії спільний стрім. Також він Тепер наїжджає і конкретно критикує лейбористський уряд Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії. Критикує він саме за цей скандал, за цей скандал з тим, що не розслідувалася злочинність в Великій Британії, не розслідувалася діяльність вуличних банд, які гвалтували жінок. І про це, і цю тему якраз порушує Ілон Маск, але використовує це і для своїх політичних міркувань, аби скинути уряд Кіра Стармера. Навіть же є конкретні розмови Ілона Маска з його оточенням про те, що він має конкретні плани на те, як повалити уряд Стармера, як зменшити його рейтинг. І ні для кого дійсно не є секрет те, що Ілон Маск зараз став дуже впливовою людиною, його називають другою найбільш впливовою людиною у США після Дональда Трампа, бо він не тільки вже переїхав в Мар-а-Лаго, в маєток Трампа, але і є власником соціальної мережі X, яка колись була Твіттером. В нього понад 200 мільйонів підписників, що дає йому дуже серйозний вплив на громадську думку, але будемо бачити, чи зможе він далі протриматися в одній команді з Трампом, який не терпить конкурентів та інших людей, які можуть становити йому загрозу, політичну загрозу. Бо раніше вже навіть і Трамп говорив, що Ілон Маск не становить для нього загрози, бо він не може стати президентом США, бо він не народився, не був народжений у Сполучених Штатах. Але подивимося, що з цього вийде, як довго проживеться дружба між Дональдом Трампом та Ілоном Маском. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!